Вітаю, браття і сестри, слава Господу Богу, слава Ісусу Христу. Це буде дуже коротке відео, я хочу, щоб ви його поширили, але перед цим, щоб ви його уважно запам'ятали, текст, який я зацитую. Звісно, далі буде продовження, і ви найближчим часом дізнаєтеся, з чим це пов'язано. Але зараз я вам зацитую статтю Кримінального кодексу України. Її ще називають чекістська стаття. Значить, стаття 109, частина 2 Кримінального кодексу регламентує наступне: дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади. Браття і сестри, вище політичне керівництво державних зрадників будує собі політичне майбуття, і в них за мету сьогодні розчистити перед собою дорогу, максимально зробити все для того, щоб в цій країні, в Україні, не могли люди, які є українськими націоналістами, не мали можливості ніяк впливати на суспільну думку, не мали можливості приймати участі в будь-яких виборах, не мали можливості працювати і змінювати країну на краще. Влада декларує демократію, але натомість побудували під прикриттям війни, використовуючи цю війну для побудови диктатури. Тобто вони сформували таку диктатуру, як я вам колись у відео вже розповідав, давав слухати розмову, аудіозапис, що те, що сьогодні робить вище політичне керівництво державних зрадників, ну, таку аферу провернути навіть очікувати неможливо було. Браття і сестри, я завжди говорю вам, не бійтеся, бо якщо страх починає керувати людиною, то вона стає невільником. Немає у світі такої сили, яка може зламати волю народу. Немає в світі таких грошей, якими можна купити гідність народу. Українці – це вільна нація. Тому я вас прошу і завжди повторюю, ніколи не можна єднатися і плекати в собі ідеали політичних ідолів. Єднатися потрібно заради України і для України. Тому, браття і сестри, єднаймося, тому що у нас ще попереду важлива місія – дати бій цій мафіозно-олігархічній системі. Вирішальний бій, коли результатом буде факт: українська держава стане народною державою, і кожен український громадянин, кожен український українець буде співвласником своєї держави. Браті і сестри, слава Господу Богу, поширюйте це відео, і най жиє вільна Україна. Слава Україні!